Коли вони зустрілися, їй було 19, йому 32. Що знайшла юна дівчина в невизнаному художнику, жебраку, п'яниці, виснаженому туберкульозом? Одного разу агент з продажу картин став переконувати Жанну, що Амедео на порозі загибелі, його негайно потрібно рятувати. А вона чемно вислухала і відповіла: «Ви не розумієте, Моді обов'язково потрібно вмерти. Він геній і ангел. Коли він помре, усі відразу це зрозуміють». Її слова виявилися пророчими. Роботи італійського живописця Амедео Модільяні належним чином оцінили лише після смерті майстра. Модільяні не цікавив ні натюрморт, ні пейзаж. Він малював лише портрети. Люди, їхній внутрішній світ, їхній спосіб вираження емоцій зачаровували художника. Людське обличчя – найвище створіння природи. Для мене це невичерпне джерело. Хлопчик, який народився у 1884 році в Ліворно в родині італійського єврея, ріс хворобливим і слабким. У 15 років він захворів на тиф і кілька тижнів знаходився між життям і смертю. За спогадами матері, коли Амедео був у гарячці, у нього нібито були видіння про його покликання. Після одужання він кинув школу і почав брати уроки живопису в Ліворнській академії мистецтв, потім у вільній школі живопису у Флоренції. У 1906 році перспективний 22-річний художник приїхав у Париж і влаштувався на Монмартрі, де жили музиканти, актори, художники. Йому рідко вдавалося продати свої роботи, і часто він малював за чарку вина або шматок сиру. Не ставши відомим живописцем, Амедео захопився скульптурою. Модільяні працював без попередніх ескізів у глині або гіпсі, відразу в камені, що шкодило його слабким легеням. Він постійно практикувався у створенні жіночих голів і фігур, з яких до наших днів дійшло всього 25 робіт. Казали, що для своїх скульптур Модільяні крав кам'яні блоки з будмайданчика станції метро, яка споруджувалася неподалік від Монмартру.
Амедео не припиняв численних чуток, що ширилися навколо його персони. Його бійки із суперниками та зі своїми пасіями ввійшли у фольклор Монмартру. Але, незважаючи на численні любовні інтрижки, у душі він залишався самотнім. Анна Ахматова, у якої в 1910 році був бурхливий роман з Модільяні, писала: «Він видався мені оточеним щільним кільцем самітності». І це при тому, що Модільяні не міг обходитися без натурниць. Для роботи мені необхідна жива істота, я повинен на неї дивитися і розмовляти з нею. Йому охоче позували сусіди і подруги, яких скоряла непереборна чоловіча привабливість художника. Одна з його моделей, Лунія Чеховська, писала: «Ви уявити собі не можете, що діялося з дамами, які бачили красеня Модільяні, що йде з етюдником бульваром Монпарнас». Обличчя на полотнах Модільяні нагадують африканські маски. Застиглі, витягнуті, з мигдалеподібними очами, часто без зіниць, з невеликими ротами, з вигнутою шиєю. Художник тонко передавав емоції своїх моделей, розкривав саму сутність характерів. Його називали великим жалісливцем, якому було властиве болісне, напружене вглядання в людські душі. Він виставлявся в салоні незалежних, а єдина персональна виставка Модільяні відбулася в грудні 1917 року у галереї Берти Вейль. На ній були представлені портрети і оголена натура, одна з улюблених тем Модільяні. На жаль, галерея розташовувалася саме напроти поліцейського участку, і обурені стражі порядку заборонили показ полотен у стилі ню всього через кілька годин після відкриття експозиції. І це незважаючи на те, що картини подібного змісту зустрічалися тоді в Парижі майже на кожному кроці. Але жоден персонаж не виглядав таким живим і спокусливим, як на полотнах Модільяні. У тому ж 1917 році художник зустрів юну студентку художньої школи Жанну Ебютерн. Вона стала його другом, дружиною і музою, народила йому дочку. Натхненний Модільяні працював невтомно, створивши близько 30 портретів Жанни. Але незабаром у Модільяні загострився туберкульоз. І 24 січня 1920 року 35-річний художник помер у паризькій лікарні для бідняків. Уранці Жанна Ебютерн, вагітна їхньою другою дитиною, викинулася з вікна шостого поверху.
Через рік їх з'єднали під однією могильною плитою. Надгробні рядки «Смерть наздогнала його на порозі слави» продовжилися другим написом: «Жанна Ебютерн, вірна супутниця Амедео Модільяні, яка не захотіла пережити розлуку з ним». Одного з найвидатніших майстрів ХХ століття називають своїм художником і Франція, і Італія. А за словами його агента Леопольда Зборовськи, він був дитям зірок, і реальна дійсність для нього не існувала.